Надзвичайно практична тепла зимова куртка від бренду Tutta by Reima. Вона витримує від нуля до мінус двадцяти п'яти градусів морозу. Зверху надзвичайно якісний щільний матеріал, який захищає від вологи та вітру, а також відштовхує забруднення. Маємо ось такі прорізні кишеньки на кнопочки по боках, ззаду куртка трішки подовжена, рукавчики йдуть з манжетиками-гумками. Ось так ззаду виглядає курточка, світловідбиваючий елемент розщибається на ось таку планку з кнопочок та замок з захистом від прищібань. Всередині ось така поліестерова підкладочка, маємо щільний наповнювач, за рахунок чого куртка тепла, комірчик, капюшончик з штучним хутром. Ось так це виглядає. Хутро за потреби можна відщібнути з допомогою ось таких, бачите, прозорих гудзичків, і сам капюшончик також відщібається з допомогою кнопочок, тому це супер практично. Придбати куртку можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.